Витягли тіло потопельника, надавали допомогу травмованим туристам та шукали людей у лісі, або ж гарячі вихідні прикарпатських надзвичайників. Працювали вони як у горах, так і на воді. Детальніше розкаже наша Ольга Нестерук.
Для початку порятунок туристів у горах. Це надзвичайники робили двічі.
До служби порятунку звернулася туристка і повідомила про те, що її чоловік травмував ногу під час спуску з гори Грофа. На допомогу оперативно вирушили гірські рятувальники з села Осмолоди, які надали постраждалому домедичну допомогу та транспортували його до підніжжя гори. третього серпня надійшло ще одне повідомлення про туриста, який травмувався у лісі поблизу урочища Хитруватий Верховинського району. Рятувальники оперативно прибули до місця, надали допомогу постраждалому, а також доставили його до населеного пункту, де передали лікарям.
А ще рятувальники у лісі шукали жінку з донькою.
Рятувальниками було знайдено дівчину дві тисячі сьомого року народження. Її передали медикам. Пошуки матері тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року народження наразі тривають. До пошуково-рятувальних робіт залучено як рятувальників, так і кінологів, волонтерів, поліцію та безпілотні літальні апарати. Всього тридцять вісім осіб та сім одиниць техніки. Наразі пошуково-рятувальні роботи тривають.
Потонув цими вихідними і підліток.
Водолази виявили тіло хлопця дві тисячі восьмого року народження, передали його правоохоронцям. На місці події працювала психолог Де Ес Ен Ес, яка надавала допомогу та підтримку родині загиблого.
Рятувальники вкотре нагадують про правила безпеки в горах і біля водойм. А ще у разі надзвичайних ситуацій телефонуйте за номером сто один.